Вітаю вас, малята! Малята, сьогодні ми з вами пограємо в гру «Їстівна чи отруйна ягода». Літо – сезон смачних і корисних ягід. Лісові ягоди діляться на дві групи – їстівні і отруйні. Їстівні лісові ягоди – ті ягоди, які можна їсти. Суниця достигає в першій половині літа. Ця ягода дуже корисна та має лікувальні властивості. Малина – лікарська, медоносна і харчова рослина. Чорниця достигає у другій половині літа. Вона дуже корисна і має приємний смак. Брусниця. Цю ягоду можна побачити поруч з чорницею. Її також можна їсти. Ожина росте не тільки в лісах, а й в садах та на берегах річок. Вона також корисна, як малина. Отруйні лісові ягоди – це ті ягоди, яких чіпати та їсти не можна, бо вони небезпечні для здоров'я. Вовчі ягоди – смертельно отруйні ягоди червоного кольору. Наберіть їх в руки. Вороняче око – куляста чорносиза ягода, нагадує чорницю. Чорна бузина – круглі ягоди чорного кольору. Конвалія має червоного кольору ягідки. Ось ми з вами і познайомилися зі їстівними і отруйними ягодами. Пограємо в гру «Назви: їстівна чи отруйна ягода». Малина. Їстівна. Чорниця. Їстівна. Вовчі ягоди. Отруйна. Суниця. Їстівна. Вороняче око. Отруйна. Конвалія. Отруйна. Брусниця. Їстівна. Чорна бузина. Отруйна. Ожина. Їстівна. Пам'ятайте, дотримуючись правил безпеки, ви зберігаєте своє здоров'я і своє життя. Будьте здорові, до зустрічі!